Виконуємо номер двісті сімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Периметр рівнобедреного трикутника дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів. Довжина однієї зі сторін становить три восьмих периметра, а дві інші сторони між собою рівні. Знайди довжини сторін трикутника. Знайдемо довжину другої сторони. Відомо, що вона становить три восьмих від периметра. Знайдемо дріб від числа. Для цього число поділимо на знаменник дробу і помножимо на його чисельник. дванадцять цілих вісім десятих поділимо на вісім куточком. дванадцять ділимо на вісім, беремо по одному. вісім множимо на один – вісім. дванадцять відняти вісім буде чотири. В остачі чотири ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо вісім. сорок вісім ділимо на вісім, беремо по шість. шість множимо на вісім буде сорок вісім. Виконуємо віднімання в остачі нуль. І тепер одну цілу шість десятих множимо на три. десять множимо, десять множимо на три – тридцять, три множимо на шість – вісімнадцять, тридцять додати вісімнадцять буде сорок вісім. І відокремлюємо одну цифру комою, маємо чотири цілих вісім десятих сантиметрів довжина однієї сторони. А тепер знайдемо довжини двох рівних сторін. Для цього від периметра віднімемо довжину першої сторони і поділимо на два. дванадцять цілих вісім десятих відняти чотири цілих вісім десятих – це буде вісім. І ділимо на два, маємо чотири сантиметри. Довжина другої і третьої сторони. Записуємо відповідь. чотири цілих вісім десятих сантиметрів, чотири сантиметри і чотири сантиметри. Ми знайшли довжини сторін трикутника, якщо периметр рівнобедреного трикутника дванадцять цілих вісім десятих сантиметрів, а довжина однієї зі сторін становить три восьмих периметра, дві інші сторони рівні між собою. Номер двісті сімдесят два виконано.